Забула виключити камеру. <laughs> Буває, коротше. Тримаю той телефон, тримаю. Чому тримаю? <laughs> Ніхто не знає. О, запрацювалася, коротше. Ну, я більше <laughs> 23 роки в офісі не працювала. Ну, ось так якось. Я, коротше, купила собі курточку New Balance по знижці у Вінерсі. Прийшла сьогодні, якийсь чоловік теж новий такий співробітник, прийшов теж в подібній курточці. Я тепер не розумію, наче жіночі вони були. Ну, в нього теж така. Чи жіночі вони, чи не жіночі. Я довго це думала, мені навіть було соромно, що в мене така ж. Ну, не така ж, моя така длинна та покоротша. Ну, але ж теж дуже схожа. Ну, у мене таке враження, що це все ж таки жіноча курточка. Ну, ладно, ну що. <laughs> Може, то унісекс був.